Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Простий солдат видав ось що думає армія про генерала. Це вам не дурні висери Безуглої мовою оригіналу.
Вчора була така вечірня українська драма. Багато телеграм-каналів поширювали інформацію. Бачили так, що начебто Зеленський звільнив Залужного. Візьмемо найгірший сценарій. Якщо б Зеленський справді там вчора звільнив Залужного, ваша реакція?
Ну, я скажу так, нам Залужний — це людина, яка вміє керувати, і нам не вистачає тих людей, які вміють правильно керувати, не тільки там ротою, взводом, полком, да, типу армією. І, ну, я думаю, що крім Залужного немає людини, яка зможе правильно керувати армією. І якщо нас этот Зеленський хоче сляти, то есть продать, слять, то да, пускай звільняє. То есть, по суті, там, или садять Залужного, да, то есть це ж можна прив'язати що угодно. Звільняють Залужного, ставлять якусь свою пешку, і тоді ми просто всі або тікаємо всі в Європу, тому що ви ж розумієте, що кожен військовий, який воював, да, там має УБД, не має, без різниці. Коли прийдуть сюди, вони будуть кожного із нас шукати.
Очевидно, що роки знищення простими хлопцями з народу державних інституцій не минули даремно. Сьогодні маємо жахливу ситуацію з корупцією, централізацією влади в офісі президента, парламентською кризою, намаганням в ручному режимі управляти армією через ставку верховного головнокомандувача, чому дуже заважає генералітет Залужний, Наєв, Шаптала, Тарнавський, командувач Залужний, пише політолог Дмитро Биков. Влада Зеленського вже ніколи не відновить свій рейтинг і довіру українців, бо обманути суспільство можна лише раз. Я не говорю про окремі винятки, які самі раді обманюватися з іншими, це вже не працює. Тихою сапою проходить усвідомлення українцями, що хто і робить для того, щоб країна вистояла. Всі негативні процеси будуть поглиблюватися, бо значних, а не косметичних змін від цієї влади не варто очікувати, як я вже неодноразово писав. Зміни на краще можливі лише після нових виборів, а це поки не близька перспектива. Тому ставлення українців до влади погіршуватиметься і за умови відповідних тригерів, наприклад, звільнення Залужного, це призведе до протестів, які цілком можуть закінчитися зміщенням цієї влади. Я особисто не боюся такої перспективи, бо тоді парламент точно сформує справжній уряд національної довіри. Перші шпальти світової ЗМІ знову про Україну. Щоправда, не так, як нам зараз потрібно, бо там про розкол, а не про єдність. Financial Times, BBC, The Economist, The New York Times є зовсім не так, як хотілося Банковій, не той портрет на фото, не Зеленський, Залужний. З компліментарними словами про головнокомандуючого і про кризу довіри офісу президента до генерала, який має набагато більшу підтримку і любов українців, ніж сам президент. Ці статті наближають розв'язку і кадрові рішення, хоч для президента було правильніше позбутися тих, хто тримав його в теплій ванні швидкої перемоги і накручує на ненависть до всіх навколо проти Опозиції Порошенка, Залужного, союзників, військових. Хто там ще погані? Ах, да, всі погані, крім 5-6 менеджерів, старших радників і позитивних блогерів. На цьому фоні моралізаторство тих, хто закликав довіряти тільки офіційним повідомленням, виглядають кумедно. По-перше, всі добре пам'ятають офіційні повідомлення дворічної давнини про ніякої війни не буде, ви панікьори. По-друге, робота з джерелами – це важлива складова професійної журналістики. Якщо три достовірних джерела підтверджують інформацію, значить, це правда. Західні ЗМІ чітко розписали, чому рішення таки поставили на паузу. Реакція партнерів суспільства, кадрова криза, бо не знайшли бажаючих. Окрема мова — офіційні комунікації в умовах зачистки свободи слова і марафону. Telegram-канал Міністерства оборони у стилі КВН офіційно повідомляємо, це неправда. Було найгіршим з можливих комунікацій, що справедливо обурило журналістів. А від Банкової був перший за багато місяців війни вихід у світ прес-секретаря президента. Народ навіть забув, що він існує, бо звик до офіційних повідомлень від Банкової в іншій стилістиці Єрмака. Президенту треба зустрітися з лідерами фракції, якщо чесно говорити, як ми разом маємо пройти цей важкий рік, аби зберегти державність, але ті, хто поряд з ним, радять йому абсолютно протилежне. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.